Асфальтобетонний завод, ну, там бітум розігрівається, суміш робиться. Це, ну, розумні господарі виносять за межі міста для того, щоб він не димів, ну, хоча б промзону. Там будують його, ставлять прямо коло дев'ятиповерхівки. Коптить будуть рибу чи що, ковбасу, не знаю, що там, людей коптити, певно, збираються. Е, обіцяю від себе для громади запит на сесію Верховної Ради України стосовно законності розміщення цього заводу. Вчора е, поговорив з мером, знаю, що цільове призначення цієї земельної ділянки це не є будівництво цього заводу. По-друге, що земельні питання не впорядковані. По-третє, фірма, яка, слів депутатів, фірма, яка орендувала цю земельну ділянку, два роки вже не платить за неї. Фірма якась завезла, монтує, а, а обладнання взагалі третьої фірми. Хто це робить, не знаю. Впевнений, що коло кар'єрів біля будівництва ГЕС дуже багато, де можна розмістити, нормально покласти завод, який не буде заважати. Добре, що роблять робочі місця. Добре, що буде заасфальтовані дороги на ГЕС. Але це не робиться в місті. Люди, ну не можна плювати на громаду. Тому я ще раз е, кажу, що громада повинна сама зібратися, висловити своє недоволення, а я як депутат буду їм допомагати. Звернуся до пана Семенюка, може мені допоможе, разом будемо е, цю навалу долати. От четверте питання.